У дім сьогодні завітало свято. Нехай тобі ще років небагато, поки що 3, проте вони усій родині прикрашали дні. Нехай, дитино, доля твоя буде світла, добром і щастям щедро квітне. Маленьке, променисте, усміхнене сонечко, з днем народження тебе! Дімочка, тобі вже 3 рочки, ти наша радість і щастя, величезний стимул і неймовірно улюблений чоловічок. Бажаємо тобі багато сил і енергії для пізнання світу. Міцного здоров'я, кожен день дізнаватися багато нового і цікавого. Не розставайся зі своєю дитячою безпосередністю, і нехай твої улюблені очі світяться щастям і добротою. Дуже любимо тебе, цілуємо, обіймаємо. З днем народження!
З днем народження, сонце, з днем народження, рідне, буде хай тобі завжди просто, буде хай тобі завжди світло. З днем народження, серце, з днем народження, миле, щоб любов тебе вела світом, зберегла тебе і захистила. Парам-парам-пам-парам. Парам-парам-пам-парам. Парам-парам-пам. Парам-пам. Парам-парам-пам-парам. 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 Парам-парам-пам. Парам-пам. Парам-парам-пам-парам. З днем народження, сонце, з днем народження, рідне, буде хай тобі завжди просто, буде хай тобі завжди світло. З днем народження, серце, з днем народження, миле, щоб любов тебе вела світом, зберегла тебе і захистила. Парам-парам-пам-парам.
З днем народження тебе. З днем народження тебе.